Дніпропетровськ – один із епіцентрів репресій проти активістів Революції Гідності. Народний депутат Андрій Міщенко, свободівський куратор Січеславщини, днями отримав від місцевих бандитів особливе запрошення.
Було розбито громадська приймальня моя, значить, приїхало 9 людей в офісний центр. Значить, четверо було в формі Беркута, один працівник був в формі міліції. Значить, показали посвідчення охоронцю внизу. Охоронець відкрив двері, його поклали на землю, решта побігла в масках на третій поверх, розгромили приміщення.
Міщенко наполягає, хоч з офісу вкрали комп'ютерну техніку, приходили з іншою метою – моделювати підготовку до терористичного акту. Такий от тероризм шиють ще двом десяткам активістів-свободівців, які 26 січня вийшли на велелюдний, але мирний мітинг. Серед них жорстоко побитий тітушками Ярослав Синиця.
Йшов біля стадіону, там було близько 30-40 тітушок. Вони напали на мене. Так, можливо, там ще хтось був, але я вже ж не бачив. От, ну і все. Власне, після того, пам'ятаю, там дуже смутно, дуже погано, але там все. Лікарня, швидка допомога.
У хлопця відкрита черепно-мозкова травма і величезна гематома на потилиці. За іронією долі, в одній палаті один із тих самих тітушок. Міліції до нього байдуже, а от будинок Синиці обшукують ледве не щодня. Доказів у тероризмі нема, хіба українська книжечка.
Знайшли історичну різну літературу, ну, різного толку. Деякі книжки батька нашого, деякі книжки мої, деякі, можливо, Ярослав, він навчається на історичному факультеті. Ну, це було все вилучено.
До СІЗО запроторили й керівника Дніпропетровської «Свободи» Кирила Дороленка, а лідера студентської «Свободи» Віталія Роменського під домашній арешт.
Спалити що, видно, її застрахали набагато більше, ніж підуть в Київ підтримку
Адвокати наполягають, хлопцям поки слід утриматися від будь-яких коментарів.
Существует тайна следствия, которое дал мой подзащитный подписку, поэтому он не может давать вам комментарии, пока следствие не закончится.
В суботу і по місту Дніпропетровську ми отримали 8
За словами Андрія Міщенка, «Свобода» робить усе можливе, щоб захистити і визволити своїх побратимів. А винні у безчинствах будуть покарані або тут, або в Гаагському трибуналі.
перезавантаження були пов'язані жовтими стрічками, конституційні права. Насправді ми створюємо комісію, де задіємо серйозних правовиків, фахівців права, для того, щоб розслідувати всі ті злочини, які фактично ми зараз трактуємо злочини проти людства, для того, щоб в подальшому ті люди, які зараз стояли організаторами всіх цих подій, з часом понесли справедливе покарання.